Welcome. Yeah, I remember. Good to see you.
Пане президенте, хотілося б запитати вас про вашу реакцію щодо подій у Сирії. І як ви вважаєте, як це вплине на спроможність Росії вести війну проти України та взагалі її імідж у світі? І в нас є питання до пана прем'єра-міністра. Відомо, що Україна запрошена на саміт ЖЕП, який відбудеться у середині грудня. Чи буде Україна брати у ньому участь, у якому саме форматі?
Дуже дякую. Якщо можна, я прокоментую деякі речі спочатку з тих, що ви адресували прем'єр-міністру Естонії. Ми запрошені щодо брати участі в JEF. Для нас дуже важливо мати постійний статус. І я хочу сьогодні проговорити це з прем'єр-міністром Естонії, і ми адресували ці сигнали прем'єр-міністру Великобританії Кіру Стармеру. А поки у нас немає постійного діючого статусу, ми, як запрошені гості, ми за це дуже вдячні. В будь-якому випадку ми будемо звертатися, як і минулі роки. Минулому році я звертався онлайн, і тому обов'язково ми будемо мати таку можливість. Наскільки мені відомо, що наші команди це обговорюють. І також, що дуже важливо обговорити, до речі, із естонською стороною під час цього звернення, і з британською стороною, і з іншими нашими друзями, це підготовка, допомога укомплектування українських бригад. Ми отримали позитив з французькою стороною. Зараз ми будемо говорити з Францією щодо укомплектування нової бригади. Ми отримали позитив від німецької сторони, хоча буду відвертим, що на німецькій землі готують нашу бригаду американці. Тобто це їх вклад, якщо чесно, але цього замало, але тим не менш ми вдячні за це. І ми дуже хочемо, ми вже звертались до наших нордік-партнерів і разом з балтійськими партнерами, так, з Естонією, з Латвією, Литвою, ми дуже хочемо, щоб нам допомогли укомплектувати ще одну бригаду. Для нас важливі ці бригади. Ми не збираємось здаватись Путіну і русським, і тому для нас важлива ця підтримка. І це з приводу Сирії ви запитали, чому нам потрібна допомога і впевненість наших партнерів в Україні, тому що ми бачимо, що таке Україна і що таке війна в Україні. Ми бачимо, що режим Асада впав. Чому? Бо реально російських військ там немає. Давайте будемо чесними.
І не тільки окрім сили повстанців і тих, хто їх підтримує, але і ще через те, що військ потужних Росії там немає. Всі вони перекинуті в Україну. І це говорить саме про те, що вся армія великої цієї псевдоімперії сьогодні воює проти українського народу. Те саме відбувається вже в Африці. Ми знаємо, що там були вагнеровці, скільки вагнерівців знищено було в Україні не через те, що ми хотіли чогось, вони з війною до нас прийшли. І тому і російські війська, вагнеровці, те, що вони хочуть свої режими, які б впливали на африканський континент. І найголовніше сьогодні зробити все країнам, і це Сполученим Штатам, і майбутньому президенту Дональду Трампу, так, що дуже важливо зробити, зрозуміти, що від сили України залежить, чи сильна армія в Росії. Бо якщо впаде Україна, Путін повернеться і в Сирію, і в Африку, і в багато різних країн. І мені здається, що це найголовніше всім розуміти в цьому об'єднанні навколо України і успіх, загальний успіх світу.
Thank you, Mr. President.
Дякую, пане президенте.
First, it is very heartwarming to see that Estonia's help is very much appreciated.
Перше, це дуже приємно бачити, що естонська допомога дуже цінується в Україні.
Our meetings have been like among friends.
Всі наші зустрічі пройшли у колі друзів, тому дякую вам за це.
So thank you for that. That's first thing. Second one is that JEF, Estonia has invited Ukraine as a friend and ally.
Друга річ, того, що стосується JEF, так, Естонія запросила Україну як друга і як союзника.
We are to be NATO, and everything starts with the first step.
У нас чітка позиція, що Україна має бути в ЄС та НАТО, і все починається з перших кроків.
Today's meeting, and invited for meeting, start the process
Тому це зустріч лідерів, і ми, звісно, це зустріч JEF. Ми запросили на неї пана президента, щоб говорити.
friend nation, as you know, UK and so on.
Ми запросили багато націй, як ви знаєте, зі Сполученим Королівством, щоб ми могли мати там дискусію.
So we can have a talk. And the different equipment, bigger and so on.
Що стосується обладнання, ми зробимо все, що ми можемо.
We will do everything we can. We look at what we have.
Ми подивимося на те, що ми маємо, і Естонія також нарощувала наш ВПК,
Ramping up our defense industry with the time scale to provide faster more and more ammunition, more everything can so on, fight Russia.
щоб ми швидше надавали більше боєприпасів, спорядження і того, що ми можемо зробити для України, щоб Україна могла боротися з Росією.
So for us, it's also the same that President already mentioned, that Russia is working with the usual suspects, North Korea, Iran, and so on.
Тому для нас це те, що вже зазначив пан президент, Росія працює з такими людьми, як Північна Корея, Іран.
If Russia goes free and unpunished and does not pay the bill, not our taxpayers pay, Europe's taxpayers, Ukraine's taxpayers pay, not Russia, then they will continue this
І якщо Росія не заплатить за це, в той час як наші платники податків платять, і українські платники податків платять, то, звісно, вони продовжать такі дії такого ж типу.
This must be and we are working with
І, звісно, це потрібно завершувати. І ми працюємо з Україною так багато, як тільки можемо. Дякую.